Три 20-тонні вантажівки, два мікроавтобуси та два легкові автомобілі вирушили з Рівненщини на Херсонщину. Понад 60 тонн гуманітарної допомоги від їжі та гігієнічних наборів до будівельних матеріалів і генераторів повезли у Херсон. Таку допомогу формували згідно потреб, які наразі є в регіоні.
Продукти харчування, передусім, частково є вже в сформованих продовольчих пакетах, частково в маленькій розфасовці, там консервація і так далі, те, що можна дуже швидко роздати людям. Це перше. Друге, є медикаменти медичного призначення, кілька палет, є засоби гігієни і те, що потрібно для відновлення житла. Є пиломатеріали, є плівка поліетиленова, будівельні матеріали, там елементарні, там цвяхи, скоби і так далі. Це те, що якраз задекларували люди і Херсонська обласна адміністрація, що їм на сьогоднішній день потрібно.
Гуманітарний вантаж формували із того, що надавали підприємці, надходило із-за кордону і передавали тергромади. Для водія однієї з вантажівок поїздка до деокупованих регіонів не перша. Олександр розповідає, вагань та страху не було.
Не перша, це вже друга поїздка.
З яким Куди раніше вже їздили?
Друга чи третя навіть. З Запоріжжя, Кривий Ріг.
А ось для Євгена така поїздка перша, говорить, їде для того, аби допомагати людям, тож про страх думати ніколи.
Везу продуктові набори, генератори в Херсон.
З яким налаштуванням їдете, з якою мотивацією?
З позитивною, буду допомагати.
Окрім цієї допомоги Херсонщині, Рівненська область має там дві підшефні громади, які в подальшому буде підтримувати.
Рівненська область буде відповідальна, вже є відповідальна за Білозерську громаду та Станіславську громаду Херсонської області. Вчора провів нараду з керівниками громад Рівненщини. Всі з розумінням ставляться і вже громади почали акумулювати допомогу гуманітарну, яку передадуть саме цим двом громадам. Ми маємо всім своїми діями, думками, словами підтверджувати те, що Херсон повернувся в сім'ю, ми його підтримуємо.
Кілька днів тому мешканцям Херсонщини запропонували евакуюватись до більш безпечних регіонів, зокрема й до Рівненської області. Начальник ОВА каже, у нас достатньо місць для прийому громадян.
У нас серед вимушено переміщених осіб багато людей з Херсонської області, це декілька тисяч. І ми розгорнули місця, ми маємо в достатній кількості місця для прийому ВПО. Тому при потребі необхідності ми приймемо наших українців з Херсонщини.
До слова, минулого тижня Рівненщина вже відправила понад 200 тонн продуктів харчування у Херсонську область і у громадах вже почали збирати нову допомогу, аби й надалі спрямовувати такі вантажі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.